Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачні кабачки з перцем, простий та швидкий рецепт, який точно сподобається всім, та ще й корисний, запікаємо в духовці. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні такі інгредієнти. Беремо цибульку та нарізаємо. Друзі, я використовую фіолетову цибулю, можна і звичайну. Розігріваємо сковорідку, на сковорідку наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати цибульку. Цибульку обсмажуємо на маленькому вогні 2-3 хвилинки. За той час, поки цибулька обсмажується, ми беремо моркву. Я буду брати 2 штуки, в мене невеличких, та нарізати. Моркву можна взяти трішки більше, за смаком вже все. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. А в кінці обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Моркву з цибулькою будемо смажувати під кришкою 3-4 хвилини. Беремо солодкий перець, я беру половинку та нарізаємо. Друзі, якщо ви зайшли вперше на канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Дякую. Наша морква з цибулькою трішки обсмажилась, ми будемо сюди зараз додавати перець і також будемо обсмажувати на маленькому вогні 4-5 хвилин. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую. Беремо кабачок, в мене вагою 200 грам, та будемо нарізати. Напишіть в коментарях, чи любите ви кабачки, як часто з них щось готуєте. Я, наприклад, просто обожнюю кабачки, готую їх дуже часто, різні рецепти, тож заходьте на канал, також подивитися ще інші рецепти з кабачками. Всім смачного! Друзі, сюди додаємо ще кабачки та будемо готувати на маленькому вогні не дуже багато, так ще десь до 5 хвилин. В нас все готується на сковорідці, ми беремо 3 яйця. Буду додавати спеції, я буду додавати сіль, чорний перець, карі та хмелі сунелі. Всі спеції додаємо за смаком та збиваємо вінчиком. Сюди ще будемо додавати молочка 50 мл та збивати вінчиком. І додаємо борошна 1 столову ложку. Перемішуємо, також будемо додавати ще сиру 50 грам, можна і трішки більше, це вже все за смаком. Добре перемішали вінчиком, беремо форму для запікання, змащуємо трішки олією і висипаємо наші овочі.
Овочі будемо заливати нашою заливкою рівномірно по всій формі. Друзі, будемо запікати при 180 градусів 35-40 хвилин, в залежності вже від вашої духовки. Аромат на весь дім від цієї смачної запіканки, ну що ж, будемо смакувати. Ця овочева запіканка просто супер, всім смачного! Це дуже смачно та просто, тож рекомендую всім цей рецепт для приготування. Він є швидким, смачним та ще й корисним, тож всім смачного, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім па-па-па, миру та спокою всім нам.